Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Грип не відступає. Так, на сьогодні у Рівному зареєстровано понад 1500 хворих на грип та ГРВІ. Переважно це діти. Порівнюючи з минулою добою, кількість хворих зросла майже на відсоток. Начальник управління охорони здоров'я Рівненського міськвиконкому Вікторія Покоєвчук розповідає, до порогового рівня захворюваності наше місто не дійшло. Та щодня відвідуваність у школах моніториться. І якщо кількість хворих на грип та ГРВІ у навчальних закладах стане критичною, то школи таки закриють на карантин.
Основний грип, який небезпечний, це H1N1 або каліфорнійський, і цього року із важких штамів це гонконгський штам грипу. І один, і другий вже зустрічався на нашій території, тому, безумовно, не можна стверджувати, що кожен із нас не має імунітету до цього штаму. Але є певний період нозології і певний період і певна категорія людей, які більш схильні. Безумовно, це хворі серцево-судинними захворюваннями, цукровий діабет, надлишкова вага.
Таблетка від корупції – саме так називають сайт, який нещодавно почав працювати на теренах Рівненщини. Зокрема, з його допомогою пацієнти зможуть дізнатися, які ліки вони мають право отримати безкоштовно і чи є вони у наявності. Подробиці далі у сюжеті.
Система «Прозоро» тепер працює і в медицині. Так із державного бюджету щороку виділяється понад 6 мільярдів гривень на закупівлю життєво необхідних ліків. Приблизно така ж сума асигнується і з місцевого бюджету. Виходить, що пацієнт будь-якого лікувального закладу має право отримати той чи інший препарат абсолютно безкоштовно, але з умовою, що ці ліки знаходяться у залишку.
Коли пацієнт сьогодні приходить до лікарні, він отримує такий список того, що йому потрібно купити. І от сьогодні ми раді, що в Рівненській області, коли цей пацієнт буде приходити до лікарні, він зможе одразу з свого телефону зайти на сайт «Є ліки in.ua» і побачити, які ліки є безкоштовно в цій лікарні, а які йому потрібно докупити.
Наразі на сайті працює інтерактивна мапа та зручна система пошуку. Вона допомагає знаходити ліки як за торговою назвою, так і за активною речовиною. Інформація про залишки ліків оновлюватиметься щотижня. Для цього у кожному медичному закладі призначений відповідальний за реєстр медикаментів.
Є певний перелік медикаментів, які ми не можемо купити навіть при нашому великому бажанні наявності коштів.
Ті ліки, які не пройшли перереєстрацію оптово-відпускної ціни на сайті Міністерства охорони здоров'я. Ми виходимо з положення, якщо мова йде про орфанні захворювання, ми вже обговорювали це, що ми виділяємо матеріальну допомогу для цих людей.
Аби переконати у наявності ліків, закуплених за державний кошт, журналістів провели у склад.
Окремо зберігаються ліки по кардіологічній програмі, окремо зберігаються ліки, придбані централізовані поставки для переселенців, і окремо зберігаються ліки, які відпускаються для всіх відділень лікарні.
Головний лікар Центральної міської лікарні Євген Кучерук розповідає, коли пацієнт потрапляє до них у лікарню, він і так отримує допомогу безкоштовно.
На першому етапі ми повинні надати першу допомогу людині, яка попала в скрутну ситуацію, безкоштовно. І так воно все у нас іде. Травмпункт, приймальне відділення, всіх екстрені операції, ми даємо наркоз безкоштовно. Але вже потім треба буде платити. І це повинні люди знати.
Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Рік добігає кінця, а за що житиме Україна у 2017-му досі невідомо. Хоча проект бюджету вже є, проте він ще остаточно не затверджений, адже уряд вирішив внести свої корективи, збільшивши усім мінімалку. Поки у столиці депутати вирішують долю головного кошторису країни на наступний рік, на місцях, аби підстрахуватись, вже починають прикидати, скільки потрібно грошей на ту чи іншу галузь. Не виключення і Рівненська область. Подробиці далі у сюжеті.
Україна чекає прийняття держбюджету 2017 року, адже саме від нього відштовхуються місцеві ради при формуванні своїх кошторисів. В ідеалі, відповідно до норм бюджетного кодексу, після прийняття держбюджету усі місцеві бюджети мають бути затверджені до 25 грудня. Проте на практиці далеко не завжди так виходить. Тому про всяк випадок на місцях керівники департаментів вже формують бюджети на наступний рік, опираючись на цифри 2016-го. Проте через урядові ініціативи на кшталт збільшення вдвічі мінімалки та перекладання фінансування окремих галузей на місця чекають від столиці на збільшення розміру держсубвенцій, аби не перекроювати кардинально місцеві бюджети, забираючи в одних і даючи іншим.
За рахунок освітньої субвенції залишається фінансування зарплати педагогічного персоналу. Також ви знаєте, що ми фінансуємо професійно-технічні заклади і вносяться зміни до Бюджетного кодексу України щодо фінансування таких закладів лише з обласного бюджету і з бюджетів міст обласних центрів. Тобто бюджет міста Дубно і міста Острога Ну, не буде мати таких проблем, сподіваємось, в цьому році, як в наступному році, як в поточному. Разом з тим зростає навантаження на обласний бюджет.
А ось шляховики краю вже порахували, скільки їм потрібно на наступний рік.
Плани 2017 року – це капітальний ремонт, пропозиція 400 мільйонів, експлуатаційне утримання – пропозиція 180 мільйонів і тих 400 мільйонів дороги територіального, державного, регіонального, національного і місцеві дороги.
Також зізнаються, цьогоріч доробити не все змогли. Зокрема, недозавершена дорога в Колодинці та до села Антонівка. Винен у тому, за словами Миколи Козачка, Рівне автошляхбуд, який виграв 4 великих тендери, але фізично не може розірватись між ними. Остаточні розрахунки керівники департаментів оприлюднять для затвердження депутатами на сесії обласної ради 23 грудня. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.
Римо-католики звернулись до обласної ради з проханням повернути приміщення храму. Мова йде про органний зал. Таке прохання озвучив перед обласними депутатами отець Тадеуш. Він зазначив, що в цій будівлі до 1959 року розташовувався храм святого Антонія. Депутати вирішили, що це питання повинна вивчити і надати свої пропозиції Рівненська облдержадміністрація. А також зазначили, що зі священнослужителями має зустрітися керівництво філармонії, щоб дійти спільного рішення. Про це повідомляє прес-служба Рівненської обласної ради. Безробіття по-рівненськи. За цей рік до міського центру зайнятості звернулось 15 тисяч осіб. Статусу безробітного набуло близько 6 тисяч рівнян. Чому на сьогоднішній день складно підшукати роботу своєї мрії та які альтернативи для безробітних існують? Тему досліджували наші журналісти.
У свої 53 Ганна Іванівна залишилась без роботи. До того працювала пакувальником, потрапила під скорочення. У центрі зайнятості для жінки підібрали інше місце роботи за тою ж спеціальністю. Зізнається, знайти вакансію з хорошою зарплатою та перспективами складно.
На мій вік, то для мене це важко, тому що в мене вже роки такі, що не дуже з такими роками хочуть брати. А молодь шукає собі щось полегше. Мені то, наприклад, я не боюся, мені люба робота і тяжкої роботи не боюся. Але іменно ця робота мені, наприклад, підійшла. Дякую.
За рік до центру зайнятості звернулося 15 тисяч осіб, з них 6 тисяч набули статусу безробітного. Вакансії на роботу тут намагаються підібрати індивідуально, але часто людині доводиться або підвищувати кваліфікацію, або кардинально міняти професію.
У кожного шукача роботи є свої причини, які унеможливлюють Працевлаштування, невідповідність освіти затребуваним професіям на ринку праці, відсутність досвіду роботи, якісь певні обмеження за станом здоров'я, низький рівень заробітної плати і так далі.
Досі найбільшим попитом користуються представники сфери обслуговування та робітничі професії.
Неймовірно потрібні кухарі, офіціанти, бармени, продавці продовольчих, непродовольчих товарів, касири. На сьогоднішній день є велика потреба у швачках, кравцях. Також ми здійснюємо підготовку таких спеціалістів. Також є потреба у працівниках будівельної сфери.
За цими ж спеціальностями, але в рази більшою зарплатою українці можуть працювати і за кордоном. Це і спонукає багатьох лишати рідні домівки заради заробітків на чужині. Польща до наших заробітчан найпривітніша і створює лояльні умови для трудової міграції. Лише за перше півріччя цього року українці оформили близько півмільйона робочих віз. Одне з рівненських агентств займається підбором кадрів на роботу у сусідній Польщі. За рік працевлаштували близько тисячі громадян. Заманює рівнян туди в першу чергу зарплата.
Тенденція до зросту є, оскільки зараз дуже багато людей, які хочуть їхати на заробітки. По-перше, за кордоном більша заробітна плата і так само більш конкурентно спроможні там, ну, сама робота. Заробітна плата взагалі коливається в межах від $500 до $1000, якщо брати. Дуже, дуже велике значення має самі, ну, якби продуктивність праці від людей. Якщо в людини є мотивація, то вона відповідно і буде працювати на свій заробіток.
Нові ініціативи уряду підвищення мінімальної заробітної плати мали б переконати українців не вирушати за кордон у пошуках кращої долі. Але економісти попереджають, з 1 січня слід чекати, що рівень безробіття в Україні може зрости. Податковий тягар, який понесе за собою нова зарплата у розмірі 3200, вдарить по малому і середньому бізнесу. Тож є ймовірність, що людей можуть почати скорочувати або ж виплачувати зарплату у конвертах, приховано від податкової. Проте ставити остаточні прогнози поки зарано. Слід дочекатись, які сюрпризи працелюбним українцям принесе 2017 рік. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
Рівнянам пропонують побігати заради дітей з особливими потребами. Рівне Running Club організовує пробіг Святого Миколая, щоб зібрати кошти на сенсорну кімнату для дітей з особливими потребами. Учасником може стати хто завгодно. Єдина умова – внесок 75 гривень на благодійність. Забіг відбудеться у неділю 18 грудня о 14 годині на проспекті Миру. У підсумку визначатимуть, хто з бігунів вбраний найстильніше, а також відзначать найстарішого та наймолодшого учасника. Зареєструватися на забіг можна на сайті sportevent.com.ua.
Свято для особливих. Напередодні Дня Святого Миколая в обласній дитячій лікарні влаштували концерт для маленьких пацієнтів Центру медико-соціальної реабілітації дітей з органічним ураженням нервової системи та порушенням психіки. На святковому дійстві побували і наші журналісти. Подробиці далі. Колядки, вірші та подарунки. Так в обласній дитячій лікарні до Дня Святого Миколая влаштували свято для особливих пацієнтів Центру медико-соціальної реабілітації дітей з органічним ураженням нервової системи та порушенням психіки. Святого чудотворця діти чекають із нетерпінням і вірять, що під подушку за слухняність отримають подарунки.
Піаніно хочу.
Піаніно хочеш? Тобі подобається грати на піаніно?
Угу.
А що ще?
Досі нічого.
Більше нічого.
Я хочу термоса або музикальну шкатулку.
На святкове дійство до малечі завітали і рівненські паралімпійці, аби на власному прикладі показати, що завдяки наполегливій праці та вірі в себе, незважаючи на вади із здоров'ям, можна досягнути чималих висот.
Ми прийшли на зустріч з цими дітками, щоб показати на власному прикладі, що навіть якщо є якісь вади в здоров'ї, не варто опускати руки, потрібно завжди над собою працювати щодня, кожен день, і результат обов'язково буде. Тому ми прийшли цим діткам показати свої нагороди, свої здобутки, щоб вони якось в житті собі поставили певні цілі, йшли до них. І ми дуже надіємося, що в них все вдасться, і ми будемо так само за них горді, як і вони за нас.
Любов Ярмолюк, голова комітету охорони здоров'я громадської ради «Природа», зазначає, намагаються підтримувати таких діток як матеріально, так і влаштовувати різні дійства. Важливо, аби громадськість не була байдужою.
Протягом цього року ми надали 22 дітям адресну допомогу. Це діти були із соціально незахищених сімей і діти-сироти. Також намагалося привернути увагу громадськості, що чужої біди не буває. І хто, як не ми, громадські активісти, повинні підтримувати ці сім'ї, ці діти, які, на жаль, потрапили в такі, ну, трошки, можна сказати, обмежені фізичні можливості, але вони можуть бути повноцінними, і вони є повноцінними в соціумі, вони можуть досягати великих висот. Так, на сьогоднішній день ми проводимо сьогоднішню зустріч під гаслом «Здоровий дух, здорове тіло».
Звичайно, свято сповнене радістю, позитивом та солодкими подарунками дітям сподобалось. Наразі ж у реабілітаційному центрі при обласній лікарні оздоровлюється 30 дітей. Відповідно, для кожного потрібен як індивідуальний підхід, так і якісне обладнання, про яке мріють і пацієнти, і медики.
Обладнання треба завжди. Треба його поновлювати і розширювати, тому що те обладнання, яке в нас є фізіотерапевтичне, нам, дякуючи клубу «Ротарі», да, вдалося в минулому році, ми поновили значно.
Але хочеться, звісно, апарат для навчання ходьби. І є в лікарні басейн, і є в мене велика мрія, що колись знайдуться кошти на капітальний ремонт і гроші на утримання того басейну, щоб діти могли займатися повноцінною реабілітацією.
Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!